Де точно не варто
кататися на лижах. Місцеві розказали історію, як пішов чоловік зимою на цей схил, на лижах кататися. Вечір. Темно, пізно. Один він був. З'їжджав на швидкості та випадково врізався в низ підйомника. Впав у якусь яму, розкопану біля кладовища, зламав обидві ноги. Не міг самотужки вибратись. Лежав там один багато годин.
Він почав марити, ніби його вже поховали, ніби він вмер, ніби лежить в холодній могилі сам на сам зі своїми думками та вже окремо від свого фізичного тіла. Лежить і дивиться на зоряне небо, навіть болі не відчуває. Під ранок дивиться, вже підйомник запрацював, люди піднімаються і спускаються. Він намагається їх кликати, але ніхто не чує.
Пізніше його знайшли місцеві, що вигулювали собак. Він весь обморожений. Викликали швидку, забрали. А як в теплі трохи до тями чолов'ягу привели, каже: «Що за люди там працюють? Не дивляться по сторонах, скаржитись буду на них». Лікар з медсестрою переглянулись і кажуть: «Пане, той підйомник вже більше 10 років як закинутий».